Усім доброго вечора. Нарешті я провакцинувала своїх кроленяточок і відсадила від мамок. Тепер розповідаю, як це в мене проходило, чим саме я вакцинувала і на що треба звернути увагу. Значить, почнемо з самої вакцинації. На жаль, цього разу двовалентної вакцини, яка мені подобається, не було у ветаптеці. А так як вакцинувати мою малечу треба було вже обов'язково, бо пора відсаджувати від мамашок, то я взяла тільки від міксоматозу, і цього разу я взяла Міксорен. Але якщо є у вас можливість, то, звичайно, краще брати двовалентну вакцину, міксоматоз і геморагічна лихорадка, і краще за все в цьому тут підходить Пісторен Мормікс. Це хороша вакцина, яка ну, повністю забезпечує імунну систему наших кролів. Ну, по дозуванню, я думаю, ні в кого проблем, питань з цим немає. Один кубик на одного кроленятку, без винятків. Єдине, на що хочу звернути увагу, це транспортування самої вакцини. Тому, якщо ви їдете за вакциною у ветаптеку, то обов'язково брати треба з собою якийсь термосок, в який покласти лід, щось холодне, для того, щоб ваша вакцина ні в якому разі не перегрілась. І уважно подивитися, де саме зберігають її у ветаптеці. Вона повинна зберігатись в холодильнику, в холодному приміщенні, так як ця вакцина в нас жива. І при неправильному зберіганні вона може не просто стати вам, скажімо, ну, недієвою, а навіть бути небезпечною для життя ваших кроликів. Тому на це обов'язково треба звернути увагу і при транспортуванні зробити так, щоб ваша вакцина була в прохолодному місці, в якомусь невеличкому термосочку з льодом, таким чином її перевозити. І ще один нюанс: навіть якщо у вас залишилась вакцина, ні в якому разі ми її не зберігаємо, а відразу все, що залишилось, викидаємо. При відкритті змішуванні вакцини її можна використовувати на протязі 2 годин, не більше. Тобто ми зібрались, приїхали з міста, але не хочемо вакцинувати, відправляємо вакцину в холодильник і зберігаємо її там до того моменту, як ми вирішили робити вакцинацію. Достаємо її, змішуємо, вакцинуємо і викидаємо. Це все треба робити швиденько, щоб вакцина не перегрівалася. Значить, я колю своїх кроликів підшкірно по одному кубіку, знов повторюю, на одну голову. Так, це ми з вами обговорили.
Я їм цього разу, виходить, колола 3 дні назад вакцину від міксоматозу. Ще через 2 тижні прийдеться їхати знову брати їм вакцинацію від геморагічної лихорадки. Яка саме в мене буде вакцина, поки не скажу. Ну, поки, звичайно, не доберуся до ветаптеки і подивлюсь, що там буде. Бо, чесно кажучи, ну, я, скажімо так, засмучена через те, що немає двовалентної вакцини. Значить, що хочу ще сказати. Ну, вакциную я свою малечу тільки до того, як відсаджую її від мамашок. Я намагаюсь мінімізувати їм стрес, тому під час вакцинації всі кролики, як би то ми не хотіли, в них відбувається стресова ситуація, в них трошки заслаблюється імунітет, і для того, щоб не було ніяких проблем і наслідків, я їх залишаю ще на 2-3 дні з мамкою, тільки потім відсаджую. Ну і сьогодні в мене якраз відбулася ця відсадка. В цьому сараї в мене сидів кролик-самець, їхній папа на карантині. На щастя, хвороба в нього не підтвердилась, і я просто перестрахувалась. Він у нас повернувся вже в свою клітку. Сарайчик я, звичайно, прибрала, почистила, на стіл наклала їм свіженького сіна, поставила водичку, поставила їм зерно, накидала їм зеленюшки і відправила сюди в клітку. Тепер вони, вибачаюсь, в сарай. Кліток в мене спеціальних для відгодівлі немає, тому вони будуть у мене жити поки що в сарайчику. Що хочу ще сказати, для того, щоб більш спокійно і без якихось там стресів ваші кролики адаптувалися в новому приміщенні, коли я їх пересаджую, то я планую день з того, я починаю день з того, що в ту клітку, там, де я буду прибирати малечу, я не даю їжі. Тобто тримаю їх якийсь час голодними. І тоді, коли я їх відправляю в нове приміщення, от як тут, в них тут є і зерно, і свіжа зелень, і водичка, і все на світі, вони не так вже звертають увагу, де саме вони знаходяться, скільки на те, що вони голодні, вони хочуть їсти. Тому, скажімо, адаптація в них відбувається набагато швидше і набагато легше, ніж в звичайних умовах. Ці всі кроленята, які в мене тут є, вони в мене підуть на відгодівлю. Це буде суто м'ясо. Залишати їх собі на маточне поголів'я я не буду, тим паче на зиму. Якщо щось буду думати про це, то тільки весною. На даний момент це мені не потрібно. Так що Тепер будемо слідкувати за тим, щоб в них постійно було в великій кількості це свіжа зелень, зелена маса і, звичайно, зерно, яке їм просто необхідно для того, щоб вони швидко росли. Щоб ви розуміли, в мене зараз їх тут 15 штучок, але вони повністю розбрілися, бігають, стрибають, їм так це подобається. Дивіться, тут пару штук сидить, там пару штук сидить, там пару штук, пару штук там під клітку з-під перепілок полізли. Ну, дуріють, граються, балдіють. Так що такі от справи. Будемо тепер їх вирощувати. І тут такий нюанс: якщо я в віці 3-3,5 місяці їх не відправлю всіх на м'ясо, то, звичайно, у цьому віці, навіть раніше, десь у віці 3 місяці, обов'язково треба буде розділити їх, де самчик, де самичка. І ні в якому разі не залишати разом, щоб в нас не було схрещення. Так що, отакі от у мене сьогодні справи. Розсадка, вакцинація кролів в мене відбулася. І десь через тиждень обидві їхні мами, які в нас тепер залишились без діточок, підуть до самчика. І буду я від них чекати нового потомства. Всім дякую за перегляд, гарного вечора і до зустрічі в новому відео. Не забуваємо ставити лайки.